Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Знову в подорож рушаймо, вже казок багато знаємо. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається. Подивіться, діти, на клубочок. Зараз я візьму початок ниточки в руку і буду міцно тримати, а клубочок передам далі. І знову клубочок повернувся до мене. Ниточка не порвалася, вона складається з безлічі тонких ниток, які переплітаються разом, і стали вони ще міцнішими. Так і у нас ниточка зв'язала нас, і наша дружба стала міцнішою. Ти мій друг, і я твій друг, разом за руки візьмемось і один одному посміхнемось. Діти, погляньте, яке незвичайне дерево зі стрілочками. Думаю, нам треба обрати, куди йти далі. Праворуч підеш, красиву іграшку знайдеш. Ліворуч підеш, з другом посваришся. Прямо підеш, друга з біди виручиш. Діти, який шлях оберемо? Дітки, підкажіть, будь ласка, чи є у вас друзі? Як ви гадаєте, чому кожна людина хоче знайти собі друга? Якщо у вашого друга сталася неприємність, що потрібно робити? Молодці, діти, недарма говорять у народі, що друзі пізнаються у біді. Ось ми з вами і підійшли до казкової країни. Подивіться, як багато героїв казок нас зустрічають. А спробуйте відгадати, з якої казки ці рядки. Сидить зайчик на пеньку, дуже гірко плаче. Лисичка в хаті на печі від радості скаче. Молодці, малята, а зараз я пропоную вам стати героями цієї казки і виручити зайчика з біди. Казка «Зайчикова хатка». Оселились біля річки сірий зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. Ось постукала в віконця тепла сонячна весна і розтанула на сонці біла хатка крижана, почала лисиця зітхати. А як я житиму без хати, зараз зайця прожену і влізу в хатку луб'яну. Де вже зайчику малому суперечить хижаку, довелося тікати з дому бідолашному звірку. А лисиця та хвостата влізла в зайчикову хату і в хатинці луб'яній оселилась, як в своїй.
Пострибавши по лісі зайчик, сірий зайчик-побігайчик, сльози річкою ллючи, страшно в лісі уночі, раптом собаки ідуть до нього і питають. Що таке, мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Годі, зайчик, плакать, витри сльозоньки свої, знаю я цю розбишаку. Зараз виженемо її. Підійшли вони до хати, собаки почали гарчати. Ану, хвостата, забирайся звідсіля, а лисиця відмовля. От як скочу, як підскочу, полетить від тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Вовк злякався та й тікати, а зайчик пішов вночі знову захисту шукати, сльози річкою ллючи. Враз ведмідь іде до нього та й питає, що таке, мабуть, в зайчика малого лихо трапилось тяжке. Ой, мене прогнали з хати, люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Годі, годі, зайчик плакать, витри сльозоньки свої, знаю я цю розбишаку, зараз вижену її. Підійшли вони до хати. Геть, загримав волохатий, забирайся звідсіля. А лисиця відмовля, от я скочу, як підскочу, полетить із тебе клоччя, на шматочки роздеру, ще й на порох розітру. Як почув ведмідь цю мову, враз ховався у кущі і побрів наш зайчик знову, сльози річкою ллючи. Враз іде назустріч півник, гострі шпори на ногах. Що з тобою дуже дивно, зайця бачить в сльозах. Ой, мене прогнала з хати люта злодійка хвостата. Ой, куди ж тепер піду, де я захисток знайду? Що ж, провчу я розбишаку. Де вже, півничок, тобі, ведмідь і собака відступились в боротьбі. Ну, за мене не страшися, сам побачиш, от ходім. Вийшли друзі на узлісся, де стояв зайчатин дім. Місяць виглянув за хмари, півник крилами ударив. Годі спать, кукуріку, на чужім пуховику. Вмить лиса продерла очі, хто там ходить по двору.
От як скочу, як підскочу, на шматочки роздеру. Не злякався півник смілий, та на ганок як стрибне. Забирайся, поки ціла, не дратуй, гляди мене. Відкида лиса запори, бачить півник молодець, гострий дзьоб, сталеві шпори, ще й червоний гребінець. Тут лиса аж закрутилась: бідний зайчику ти мій, будеш мати ти свій дім та спокійно в ньому жити. Звикла лиска хитрувати, малих звірів ображати, а сама мерщій на ганок та по східцях та й у ліс. І зустрінув зайчик ранок, знов веселий, як колись. Кінець. Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Назвіть героїв цієї казки. Опишіть, будь ласка, одного героя. Діти, а хто такий друг? А у вас є справжній друг? Хочу я вам побажати, дружба хай буде з тобою, дружбою ти вмій дорожити. Знаю, що без дружби міцної важко на світі прожити. Дякую за увагу, до побачення, малята.